Я втратив 13 друзів, сьогодні вже ця кількість значно збільшилася. Як ці втрати вплинули на моє сприйняття власної залежності? Як би воно не звучало, але є в Америці є такий вислів, що аби хтось одужував, потрібно, щоб хтось помирав. Ну, це нібито для узалежнених це звучить так, що коли я бачу, що мої товариші помирають від наркотиків, алкоголю, чи покінчують самогубством через ігрову залежність, то для тих людей, які залишаються в ремісії, ніби як мотивація для того, що, знаєте, як колись мами нам говорили, батьки, що то причина задуматися, так? Якщо ти там залишився, значить для чогось ти залишився, так? І це в якійсь мірі мотивує. Ми бачимо конкретно наслідки зі сторони. Мотивує вона саме тоді тих, які вже пройшли певний срок реабілітації і можуть усвідомлювати, перепроживати ці всі, так сказати, картинки своїх знайомих. Тому що, ну, бачать всі, да? Наркозалежні, вони можуть в одній кімнаті колотися, і після того, як пробуджуються, може хтось із них вже, ну, да, язик заглотнув, посинів, і вони якось на це не впливає на те, щоб вони почали змінювати щось вже в своєму житті. А от коли в ремісії, да, вже тривалій ремісії, там, та навіть сказати до року тверезості, то тоді усвідомлюється ця смерть зовсім по-іншому. Це ніби як мотивує. Тому зараз вже, коли я бачу, там, от нещодавно там два моїх знов знайомих покинули цей світ через передозування, вже якось я сприймаю спокійно. Я просто жахає те, що ті люди, з якими я вживав, і з тими, якими я товаришував, там, і відбував покарання, і починали ми з самого дитинства, із садочка чудити, то вже, я не знаю, там більшу половину вже їх немає просто, залишилися одиниці. Я просто жахаюся від того, що я можу пережити просто тих всіх, з якими я вживав. І це так якось трохи викликає оце жахіття того всього, що наскільки ця речовина, вона забирає життя людей, і вона не питає, там, є тебе сім'я, діти, вона просто руйнує все, виїдає.